Доброго дня, шановні друзі, поступила магнітола Fantom, відсутність звуку. Так, під'єднаємо, перевіримо, чи справді це так, чи ні. Даємо живлення, вмикаємо, а у відповідь там нема нікого. Тишина. Тишина, зовсім ніяк не реагує, не шипить, не шкварчить. Так, розбираємо, розбираємо, відкручуємо гвинти. Знімаємо верхню кришечку, і що ми бачимо? Вже бачимо, що взірвана ємність 2200 мікрофарад і мікросхема вихідна, вихідний операційний підсилювач розірвала. Ну що ж, міняємо. Так, викручуємо плату з корпусу магнітоли, від'єднуємо шлейф, випаюємо горівшу мікросхему, несправний конденсатор, запаюємо нову мікросхему, конденсатор, запаюємо все. Так, далі промиваємо все спиртом. Сліди пайки, ніжки ми відкусили, намазали мікросхему термопастою і збираємо все в зворотній послідовності. Закріплюємо обов'язково мікросхему до корпусу і будемо перевіряти. Даємо живлення, динаміки підключені. І що ми бачимо? Ми бачимо, о диво, він запрацював, звук появився. І все запрацювало, що й требувалося доказати. Всім дякую за увагу, на все добре.